PÖTTINGER Connect – це економічно вигідний вхід у світ мережевих даних. Телеметричний блок допомагає перебрати на себе функції керування машиною з ISOBUS, а також записувати і передавати агрономічно та економічно корисні дані в систему управління господарством. Завдяки модульній конструкції телеметричний блок пропонує правильне рішення для будь-якого бізнесу. Різні пакети можуть бути розширені за допомогою активації ліцензій з ідентичним оснащенням. Connect Command. Модуль бере на себе функції керування машиною і активно подає команди навісному обладнанню, наприклад, автоматичний підйом на розвороті. Connect Management. Цей пакет використовується для запису, передачі та документування даних. Також можливе відображення зміни параметрів для зони поля, таких як робоча глибина. Connect Complete. Цей пакет поєднує в собі всі функції та активації команд і менеджмент. Так, PÖTTINGER Connect слугує інструментом для диференційованого обробітку ґрунту і пропонує вам просте і економічно вигідне застосування для точного землеробства.
Успішніше з PÖTTINGER.